шістнадцятого серпня відбулася зустріч між Путіним і Трампом. Вона пройшла без конкретних домовленостей. Проте західні медіа вважають, що ця зустріч була вигідна для Путіна. Подія відбулася на Алясці. двадцять четвертий канал зібрав реакції світових медіа. C N N зазначає, що Трамп повернувся із саміту з порожніми руками. Натомість Путін отримав визнання. Політіко зауважує, що Трамп насолоджувався своєю роллю миротворця. The Washington Post вважає, що це був вдалий день для Путіна. Він вийшов з ізоляції та показав свою значимість. Російські медіа з захватом висвітлювали, як Путіна урочисто приймали у Сполучених Штатах. Це порівнювали з менш гостинною зустріччю Зеленського. The New York Times зазначає, що Путіна прийняли як миротворця, він уникнув санкцій і не зробив поступок. The Wall Street Journal додає, що Європа може зітхнути з полегшенням. Трамп не уклав жодної угоди з Путіним, яку б європейцям довелося прийняти.